Наступний варіант, дуже схожий з глітером, але трошечки по-іншому. Значить, за основу ми беремо кольоровий фетр глітерний, кольоровий глітерний фетр. Дешевше він буде. Його також ми можемо склеїти з тканиною і наносимо малюнок. Можемо склеїти його з дрібним глітером, на який наносимо малюнок. Так, можемо склеїти з тканиною, там, оксамит, мрамор, який у нас є, і також наносимо малюнок. Значить, чим він відрізняється, коли дрібний глітер на звороті? Значить, він більш цупкіший, дешевший, але дивіться, він може давати ось таку трошечки брижу, тому що він не еластичний, на відміну від дрібного глітера. Досить також добрий такий варіант. Сподіваюся, вам може, якщо треба щось таке більш цупкіше, от, наприклад, як на мене, дуже гарно виглядає. І, до речі, дрібний глітер на фетрі, він дещо по-іншому блищить, менш осипається. Ну, це таке діло смаку, кому що подобається. Тобто, отакий варіант виробництва ви також можете обрати.